Пані Марія бере до рук джойстик. Сьогодні вона вперше літала на дроні. І хоча це лише симулятор, відчула себе справжнім оператором Б П Л А.
Я вже закінчила два курси національного спротиву, звичайний, потім вже посилений. І на цих курсах ми, звичайно, нам, ну, нам показували, що таке дрони, там, як даже, ми даже були, я даже була там їх збирати, але ми, я ніколи не керувала. Для мене це дуже складно, у мене навіть не, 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 ну, от скільки я пробую хвилин п'ятнадцять, і в мене навіть не виходить утримати його висоту. Я не знаю, кажуть хлопці, що це дуже чутливі датчики, оці от, ну, ці штучки дуже чутливі, і треба навчитися і, ну, їх відчувати, да. Ну, сказали хлопці, півроку можна пробувати. Мені здається, що кожен громадян України повинен вміти захистити себе, свою родину, свою державу. А, тому це наш свідомий вибір. Ми не знаємо, що чекає нас завтра. Навіть якщо війна і закінчиться, а, то такі навички, да, вони дуже корисні.
А от пані Оксана – пілотеса з досвідом. На симуляторі вправляється влучно. Її мета тут прокачати вже здобуті навички та освоїти нові дрони.
Повертаюся через те, що ці курси, ці інструктори, курсанти вже стали такою своєрідною маленькою нашою родиною. Кожен раз, кожен курс дає нові знання. Досвід – це навчання в різний сезон. В незалежності від того, чи ти будеш військовим, чи ти будеш в зоні бойових дій, чи ні, але вміти акумулювати себе, свої знання, свої емоції в правильне русло в тій чи іншій ситуації екстремальній, це є дуже важливо. І саме цього тут навчають. Чому я записалася саме на курси керування дроном? Напевно, тому що ми живемо в час цифрових технологій, і дрони зараз є дуже важливим аспектом в військовій справі.
Дівчата стали першими учасницями курсів підготовки операторів Б П Л А, що днями розпочали своє функціонування. Простір відкрили на базі Закарпатського центру підготовки населення до національного спротиву.
Центр почав свою роботу з березня двадцять третього року. Ми тоді почали формувати осередки по області. Перше, що ми робили, це ми вчили е, тих, хто приходив до нас на курси. Е, ми вчили людей тактиці, вчили людей вогневій підготовці. Зараз вже прийшов час і можливість відкривати класи такі по навчанню е, управлінню Б П Л А. В цьому класі у нас зібрана е, апаратура, скажімо так, комп'ютери, які мають е, свої ліцензійні програми по навчанню пілотів дронів.
От. І плюс тут окремо ми бачимо відведено місце для інженерної підготовки по створенню дронів.
Потреба дуже величезна. Наскільки мені відомо, це зараз перший такий системний і безкоштовний і доступний для цивільного населення курс у Закарпатській області, де він є логічним продовженням розвитку системи підготовки населення до національного спротиву. Зараз змінилися технологічні умови і технічні умови ведення війни. Якщо я схильний до думки, що, як говорять експерти, близько вісімдесят відсотків ураження ворогу даються системами Б П Л А, тому є підготовка є дуже важливою. Крім того, треба врахувати і цивільний аспект. Дійсно, система дронів, система Б П Л А буде мати продовження і в цивільному житті. Якщо ми знаємо, то найстрашніший для ворога дрон – цей Баба Яга, це фактично переобладнаний агродрон.
Тут навчатимуть не лише літати, але й збирати безпілотники, обслуговувати їх та розрізняти. Із студентами працюватимуть досвідчені інструктори, а після закінчення курсів громадяни отримуватимуть відповідний сертифікат.
Під цю програму було підготовлено декілька інструкторів центру, які пройшли навчання в спеціалізованих теж навчальних центрах, які мають акредитацію до викладання програми нацпротиву і, зокрема, Б П Л А. По завершенню, якщо випускники виконають повністю програму, яка буде складати сто вісім годин, вони отримують сертифікат, який буде, в якому буде вказано, що із яких дисциплін вони пройшли підготовку і іспит, який вони здали іспит. Ну, тут іспит може бути один. Або ти літаєш, або ти не літаєш.
Варто зазначити, що курси є абсолютно безкоштовними, а записатися можна наступним чином.
Потрібно звернутися або в центр, обласний центр підготовки цивільного населення до нацпротиву, або безпосередньо до нас, до Мукачівського осередку. Мукачівського, Тячівського, Берегівського.
Окрім курсів з підготовки населення до національного спротиву на базі новоствореного простору, практичні навички здобуватимуть випускники загальноосвітніх шкіл Мукачівської міської територіальної громади у рамках дисципліни «Захист України».
В часи війни осередки, які будуть готувати наше населення до спротиву, вони дуже важливі. Це обов'язково має бути підкріплено якимись патріотичними навчаннями для здобувачів освіти. Ми дуже плідно співпрацюємо із осередок захисту України спільно із представниками національного супротиву. Діти не хочуть вчити теоретичні знання, їм потрібні практичні навички. Тому, створивши осередок на базі закладу, ми маємо можливість забезпечити учнів практичними навичками.
Зараз на станом на даний момент всі учні нашої громади, випускники десятих-одинадцятих класів, мають можливість відвідати цей осередок, де здобувають знання у галузях, які їм необхідні. Це і тактична основа у нас є, і медицина військова, і дронні курси, і стрільби. Вони мають можливість отримати навички, які їм будуть необхідні, можливо, у їхньому житті.
Такі осередки вже неодноразово довели свою ефективність, підкреслюють військові.
Дуже приємно, що національний спротив веде наших місцевих жителів до перемоги, навчає. Дякую вам всім, дякую нашим інструкторам за цей невідкладний внесок в оборону нашої держави.
Цей осередок став третім на теренах рідного Закарпаття. Аналогічні працюють у містах Ужгород та Тячів. Також наразі працюють над облаштуванням простору у місті Берегово.